Пане Олеже, тут за даними і прикордонників, і військових, на Харківщині почастішали випадки проривання Д Р Г через українсько-російський кордон. Е, як це позначається взагалі на житті області? Ви це відчуваєте?
Ну, на щастя, ми цього не відчуваємо, оскільки наші збройні сили присутні на всіх абсолютно напрямках, і на півночі, і на північно-східному а, там напрямку нашої території. Звичайно, вони це фіксують і під ворожим вогнем. А, тобто наші воїни від, відповідно свої позиції там те саме боронять, да, і ворог від, відступає, тобто постійно. Однак факти висування таких диверсійно-розвідувальних груп ми фіксуємо і на півночі, і на північно-східному напрямку. Так, дійсно, раніше такої активності не було. Ну, ми чітко розуміємо, що ворог не полишає своїх там сподівань щодо міста Харкова та Харківської там області. Ми до цього, звичайно, готові. Да, ну і він ось таким чином там пробує там дізнатися про можливі слабкі місця наших там воїнів.
Ну і це зайвий раз актуалізує питання побудови фортифікаційних споруд, про що говорить президент. Як на Харківщині з фортифікаціями? Щось діється зараз, будуєте?
Ну, ви знаєте, ми ще займаємося фортифікаційними спорудами на початку цього повномасштабного вторгнення, коли там почалася деокупація, ми ще, тобто, будували і там, відповідно, кругову там оборону міста Харкова, ну і, звичайно, далі. Ну і у нас є чотири зараз такі, ну, тобто, досить опасні безпосередньо напрямки. Це північ нашої там області, північно-східний напрямок, це, це Куп'янський, Лиманський напрямок, відповідно, Борівський Ізюмського району. Ну і, звичайно, що там ми постійно працюємо над посиленням наших, тобто, позицій, там побудови нових фортифікаційних споруд. І наші дійсно будівельники подекуди працюють на відстані одного кілометра від ворожих позицій.
Угу. А яка ситуація з розмінуванням? Харківщина ж теж, на жаль, в сумних лідерах по замінованості. Е- і що відбувається, особливо, якщо врахувати, що це вже близько до кінця року і можна якісь підсумки робити?
Ну, ви знаєте, підсумки дійсно вражаючі, оскільки наші розмінувальники вже знешкодили сто сорок дві тисячі вибухонебезпечних предметів, і ми це лише працюємо фактично.
Я, я перепрошую, сто сорок дві тисячі?
Так, так. І це лише ми працюємо безпосередньо над, скажімо так, напрямками критичної інфраструктури, основні шляхи, навіть не всі там узбіччя пройшли тощо. Ну і, звичайно, це там так зване оперативне розмінування по заявками наших цивільних, які фактично виявляють вибухонебезпечні предмети на своїх власних там, відповідно, подвір'ях. Тому роботи досить велика кількість. Так, дійсно вже є певний, тобто, покров снігу, і це ускладнює там роботу наших відповідно піротехніків. Однак ми фактично посилюємося по цьому напрямку. До нас іще одна їде там машина спеціалізована для розмінування. Ну і ми так само застосовуємо наші вітчизняні зразки.
Угу. Ну, ви згадали, що вже сніг в Києві теж тут так прохолодно, вітер. Це актуалізує питання е, обігріву людей. Як з опаленням? Не було поки що збоїв?
Ну, ви знаєте, збоїв, на щастя, поки що не було, однак ворог вже фактично застосовував шахеди проти, ну, тобто проти нашої критичної інфраструктури щодо теплопостачання, щодо газопостачання. На щастя, наші Збройні сили ці атаки успішно відбили. Однак чітко розуміємо, що потрібно готуватися до важкої зими. Наразі всі абсолютно, відповідно, котельні, які у нас по Харківській там області, їх більше п'ятисот, працюють у штатному режимі. Ну і знову ж таки продовжуємо і відновлення, і житла, в тому числі і в зимовий там період, оскільки для людей це, звичайно, максимально важливо, щоб ми оперативно відновили пошкоджене житло.